Так, друзі, потихеньку ми наповнюємо наш шоурум. Все-таки нам це вдається, тому що були випадки, що техніка навіть не доїжджала до нашого виставкового залу. Вона одразу їхала до свого замовника, до нових власників. Потихеньку ми наповнюємо, тож якщо вас цікавить тракторці різних заводів, різних модифікацій, різних потужностей, ми знайдемо, що вам запропонувати. У нас великий вибір техніки. 24, 40 кінських сил, зараз ще 50-очки в нас підходять. Тож, якщо вас цікавлять певні модельки, бачите, потихеньку вже виставляємо на скаути. Ось, цікавлять певні модельки, друзі, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Маємо великий вибір. Зараз ще підтягуються скаути-кабінники. Також вже у нас має вантажитись порядка двох фур з тракторами Fighter. Будуть файтера без кабін, з кабінами, 24-ки, 40-ки, теж дуже класні моделі, будемо вас приємно дивувати. Ось, хто хоче подивитись на нові модельки від файтера, можна буде з понеділка приходити, або будемо знімати для вас огляди. І цікаві моделі направду. Будемо вас приємно дивувати, повторю ще раз. Ну, а ми потихеньку наповнюємо наш виставковий зал. Техніка потихеньку з'являється. Тож, о, треба ще протиснутися. Тож, якщо вас цікавить модельки певні, дзвоніть. Сороківка вже зарезервована. Люди сьогодні прийшли, каталися. Огляд десь має бути на наших площадках, інтернет-майданчиках. Люди каталися, ця сороківочка вже зарезервована. Ну, у нас ще є декілька штучок, тобто у нас вони з'являться в шоурумі взамін тої. Ну, якось так, друзі. Є питання, телефонуйте, я завжди на зв'язку, завжди надаю консультації. Є бажання написати, пишіть, будемо спілкуватися. Ну, якось так.